Запрошую мого давнього друга, якого я кличу на всі наші конференції виступити, розповісти вже дуже багато років. І нарешті він згодився, тому що досвіду нормального, якісного дифпосіву з відслідкуванням результатів – це дуже унікальний кейс в Україні, і тому Павло Янін з компанії «Епіцентр Агро» зараз розповість про ті досліди, які вдалося провести в 2023 році. І, власне, якщо їх чекає у 2024 році, які плани у них по точному землеробству. Да, давайте, о, бачите, ми з вами будемо обов'язково розминати руки кожного разу, я вже зрозуміла, це працює.
Добрий день. Ми сьогодні поговоримо про результати нашого досвіду в диференційованому посіві кукурудзи. Ми його починали, мабуть, ще з 2020 року, спочатку по даних агрохімічного аналізу, і в 2021-му ми вже перейшли на зони продуктивності, але були певні свої технічні проблеми. І в цьому році ми нарешті зібрали все і проаналізували так, як воно має бути. Я трошки розкажу про компанію «Епіцентр». В нас 167 тисяч гектарів землі, є власний насіннєвий завод, агрохімічна лабораторія. Ми також відбираємо аналізи ґрунтів з 5-гектарною сіткою для точного землеробства. Є елеватори на 1,75 мільйонів тонн зерна, тваринництво, компостування відходів тваринництва і власна логістика. Ну і безпосередньо до нашої теми. Для того, щоб створити карту, нормальну карту продуктивності, треба визначити зони. По одному знімку зазвичай так не виходить, тому що зони можуть, так як казала Лера на початку, вони можуть з року в рік мінятися, вони можуть мінятися від бур'янів, від обробітку, від різної культури. Тому треба брати декілька знімків за декілька років по різних культурах, тоді ви зазвичай зможете виявити якусь зону, якусь залежність по цьому полю. Які є, в принципі, підходи до створення зон продуктивності, їх виявлення, які вони можуть бути? Ну, основний чинник – це зазвичай рельєф, де у вас є великий перепад висот, де у вас немає вологи, напрямок схилу, який може пересихати від року в рік, залежно, який у вас рік виходить по волозі, тобі ж один рік він може бути сухий, інший рік там може бути волога. І це агрохімія. Тому що, наприклад, якщо ми маємо рівне поле і там різна агрохімія, наприклад, у вас немає кальцію або піщаний гранулометричний склад, у вас буде там зона зазвичай низької продуктивності. У вас там також буде і нижчий фосфор, і, можливо, калій, ну і pH відповідно.
Чим ми користувалися при створенні карт? В основному ми користувалися це One Soil Yield. Частину цих карт ми дороблювали в FarmWorks, тому що був такий досвід, коли паї у нас перед посівом відходять або додаються. І для того, щоб сівалка просто менше агроному чи цьому механізатору було роботи, ми карти, які ми вже попередньо зробили, завантажили їх в трактор, ми паї там ці прибирали або додавали. Але яка є штука з паями? Коли у нас, наприклад, є поле і ділянка, яка є розліснена, там у вас, в принципі, додається до 5 метрів площі, якої на вашій карті, там, де ви користуєтеся якоюсь системою, в Кропіо чи ще де її може не бути. І у вас, відповідно, сівалка не проїде туди і там не посіє. Як ми це вирішували? Ми просто обсівали поле перед початком посіву і потім вже завантажували безпосередньо карту завдання, яка вже досівала і попадала в усі зони. Ну і в Кропіо це на основі, в принципі, одного знімку, це вже попередні спікери говорили. Ми використовували три типи, скажімо так, техніки і обладнання. Ми сіяли Фендом з сівалкою Horsch Maestro, монітором Trimble, ми сіяли з Pro 700 і ми сіяли з монітором Precision Planting. В принципі, посів у нас відбувся на всіх цих моніторах. Саме більше у нас, звичайно, мороки було це з Pro 700, тому що трошки є в нього свої нюанси. Саме менше мороки у нас було з Trimble, тому що там карта завантажується дуже швидко, головне не промахнутися з нормою і не поставити тисячі тисяч на висів, тому що можна насіяти 70 мільйонів або <laughs> 80. Ну і, наприклад, це наше одне з полів, яке, в принципі, рівне по рельєфу, тому що тут перепад висоти становить 1,5 градуси. Ну, згідно методики дослідної справи, поле, яке з нахилом до 2 градусів, вважається, в принципі, ідеальним. Але тут нюанс в тому, що тут є зони з низьким вмістом гумусу, і, відповідно, тут в тих зонах немає ж і кальція, і фосфора. Тому ми бачимо таку картину по карті продуктивності. Оце все, що червоне, це, в принципі, те, де немає, це поля знаходяться коло лісу, і там є дуже великий вихід пісків. І ось, наприклад, це карти агрохімічного аналізу, які ми бачимо, що в нас немає тут кальція в цих зонах продуктивності, немає фосфору і низький pH. Ну, це, відповідно, те, що ми виділяли на цих рівних полях як зону низької продуктивності.
І друга концепція – це те, що карта урожайності створюється по рельєфу. В нас на цьому полі перепад висоти складав 55 метрів. І відповідно на участках, де висота була найбільша, там було, ну, найменше було вологи і кукурудза пересихала найбільше. А якість посіву ми трошки заморочилися. Спеціально навчена людина, яка <laughs> сидить сьогодні в залі, їздила і рахувала по кожному полю урожайність в зонах, тому що монітор відображав висів по одному. Я далі це покажу, але ми вирішили все ж таки перевірити, як він посіяв в кожній зоні, яку густоту сівалка видавала. Ми це зробили по всіх наших полях, на яких у нас були дослідження, і, в принципі, точність посіву, окрім двох полів, мабуть, була, ну, я вважаю, досить високою. Я так думаю, що це скоріше була настройка сівалки, або якийсь обсів в два рази проводився. Але, в принципі, в середньому це десь було 2-3% відхилення від заданої норми по полю. При зборі ми користувалися FieldView і GDLink. І що ми бачимо? Оце наша карта завдання по полю з великими перепадами висоти. І як ви бачите, якщо ми подивимося на карту, то в принципі наша сівалка, це тут сіяв маестро, вона посіяла такою буквою «Ш». Воно вроді би кажеться, що це не висів, ну, що це таки і є висів. Але коли ми виїжджали в поле в зони, то по цих лініях у нас висів був такий, як і задавала сівалка. Ми на моніторі, хоча й виставляли мінусові значення для того, щоб він швидше переключався, але я поки що не зовсім поняв, чи це відображення трімбла таке по завданню посіва, чи що це може бути. Але така штука в сівалки є. І якщо, в принципі, вона відповідає, то краще тоді робити аналіз по такій карті висіву сівалки, тому що це буде більш точно, чим ви просто покажете своє завдання. І що ми отримали? Які, в принципі, стратегії є в диференційованому посіві? Ви або зменшуєте норму на все поле, або ви в меншій зоні продуктивності сієте меншу густоту в більшу і більшу, або ви просто можете зменшити норму в поганій і в середньопродуктивній зоні, не чіпаючи більшу. Що, в принципі, ми бачимо по полю, де у нас рельєфне поле з великим перепадом висоти. Ми в зоні низької продуктивності найкраще у нас працювала низька густота висіву, в середній зоні. Чому, кстати, це може бути, коли всі значення у вас однакові? Вони у вас можуть виникати, якщо ви неправильно розташовуєте контрольні лінії, або кут ваших контрольних ліній трошки неправильно виставлений. Тому що зазвичай як програма аналізує дані? Якщо ми беремо FieldView, він бере піксель урожайності, дає 11,2 метри.
І програма, коли аналізує, вона аналізує лінію, вірніше не лінію, а урожайність від контрольної лінії справа і зліва. І якщо ви, наприклад, лінію розміщаєте на зоні, де в середньому у вас там NDVI 0,5, а рядом у вас зона, де там є 0,6, 0,7, або, наприклад, ще менше, то у вас тоді дані по калібровці контрольних ліній можуть виглядати отаким чином. Тому контрольні лінії треба малювати не зовсім як пише софт, його треба переглядати вручну, тому що ви можете отримати такі значення, і потім ви скажете, що точне землеробство не працює. І, наприклад, тут по цьому полю ми отримали, що норму висіву треба знижати повністю в будь-якій зоні. Тому що навіть в зоні високої продуктивності, хоча це статистично недостовірна різниця, але я би її все-таки знизив. І беремо другу стратегію, це поле з піском, це рівне поле, де агрохімічний аналіз у нас різний. Тобі ж у нас в низькій продуктивності зони, у нас там пісок, немає елементів живлення, немає вологи відповідно. І тут різниця, тут в зоні, ну, якщо ми беремо, наприклад, низьку зону, то тут загущувати ні в якому разі не можна, треба сіяти менше. Бо, ну, якщо брати, наприклад, середню зону, то ми тут можемо зекономити на насінні. Але в середній і в продуктивній зоні ми можемо густоту збільшити і отримати при цьому більшу урожайність. І наші результати по наших посівах. Тобто, в принципі, серед усіх наших полів ми можемо зекономити насіння. По деяких полях ми можемо отримати і $30 з гектара при диференціюванні, на деяких ми можемо, в принципі, майже і нічого не отримати. Але це ж знову ж таки питання до калібровки і до постройки контрольних ліній, і взагалі до придатності поля для диференційованого посіву. Ну і по планах в нас ми хочемо посіяти сою, соняшник диференційовано, внести азотні добрива під пшеницю і ріпак. Ми вже відібрали під це поле і доробляємо карти завдання. Десь у нас вже з 20 лютого почнеться внесення азоту. Але ми поки що не визначилися з стратегією, як це робити. Тому що азот ми вносимо дробно, і, наприклад, як його диференціювати. Чи вперше давати давати одну норму по всьому, а другу диференціювати, чи робити дві норми диференційовано. Ну, ми поки що ще не вирішили, як ми можемо, ми і так, і так попробуємо. Ну, ми вносимо також дефекат по полях, наприклад, де у нас іде просадка по pH, і ми бачимо, що поле рівне, але NDVI просідає, ми туди вносимо дефекат зараз.
І ну, це більше вже до агрохімічного нашого блоку відноситься, це визначення ефективності норм добрив, як монодобрив, так і різних формул на різних типах ґрунтів. Ну і, відповідно, диференційований посів добрив з контрольними лініями під соняшник в 2023 році також по різному типу співвідношення фосфора і калія. Тобі ж ми візьмемо різні формули, посіємо їх на полях з високим забезпеченням фосфору і одні з високим забезпеченням калію, і тоді подивимося, як яка формула чи монодобриво спрацювало краще. Ну і як висновок, це точне землеробство, це є гарним інструментом для економії, але ви маєте бути до цього готові. Тому що, як Лера говорила, якщо механізатор не нажме кнопочку на моніторі або забуде включити RX в сівалки, то всі ваші праці будуть смарними, скажімо так. Ну, у мене все.
Я не відпускаю ще тебе, Паш. По-перше, тому що хочу у вас запитати, чи є питання до Павла у вас? Так. Ну, давайте все-таки поговоримо з вами. Чи є питання до тих підходів, які впроваджують? Тому що в мене, чесно, от якби я мала можливість сидіти на вашому місці, я б з кожного спікера просто спитала абсолютно все. Да, дякую, Геннадій.
Я хотів на перерві підійти. А ви зменшуєте густоту на середніх і більш продуктивних зонах, тому що, на вашу думку, не дає прибавки в врожайності. Тобто це буде перевитрата насінневого ресурсу. Якщо можна, глибше прокоментуйте його, бо трошки ну, відрізняється від того, що більш продуктивно даєш більшу густоту, даєш більше живлення і зможеш витягнути більший врожай, бо потенціал ґрунту сформувати більший врожай.
Ну, якщо ми...
Розкажіть оце.
Зараз я повернуся до слайда. Ну, якщо ми, наприклад, візьмемо оце поле, то, в принципі, тут така залежність є. Якщо ми візьмемо оце поле, то тут такої залежності немає. І тут треба зменшувати норму. Чому? Тому що, погано, що я рельєфу не додав сюди. Це поле по рельєфу, якщо подивитися, воно йде тут вверх, тут низ. Перепад по цьому 80 метрів. І на цьому полі у нас стратегія спрацювала так на зменшення всієї норми по полю. Чому так? Можливо, це залежність від гібриду. Можливо, тут агрохімічний фон такий. Тому що я не пам'ятаю, який тут у нас рівень агрохімії, але По гібриду це може бути також у нас, якщо подивитися на ці поля, на наші, то в нас тут на кожному селі був свій гібрид. І це також як є показник того, як кожен гібрид відкликається на диференційований посів. Тому що є гібриди компенсаторної здатності, які можуть дозалити качан більше, а є гібриди, які не мають компенсаторної здатності, і тоді, можливо, є сенс їх трошки сіяти густіше. Бо ми такі досліди проводили у нас в Київській області, коли ми сіяли, ну, стандартна норма господарства була 76 тисяч, і ми сіяли з кроком 5 тисяч, по-моєму, ми сіяли різні гібриди. То в нас, в принципі, по різних гібридах була різна, ну, різні дані були, тому що одні гібриди при загущенні показували краще, інші гібриди показували гірше. Можливо, це більше залежить також від гібриду.
Дякую дуже. А тепер дякую, Паш. В принципі, у мене до вас, да, все правильно, руки мають працювати не тільки в полях. Маю ще подякувати за той досвід, тому що, ну, я б вже, наприклад, якби в мене були свої пару десятків тисяч, я б уже щось звідти взяла і себе впровадила.